3 квітня відбулася чергова сесія Шосткинської районної ради. На порядку денному 13 питань. Перше – зміни у складі депутатського корпусу. Замість Володимира Картавого, який достроково за власним бажанням склав депутатські повноваження, до складу ради увійшов Денис Овсянко. Голова Шосткинської районної ради Вікторія Сокол вручила депутатові посвідчення і побажала плідної роботи на благо Шосткинщини. Найгострішим на сесії було питання щодо рішення направити звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Проблему, яка вимагає втручання вищих владних структур, озвучив Валентин Лесняк.
20 березня цього року в зв'язку з відключенням Свеського насосного заводу від електропостачання було припинено надання послуг централізованого водопостачання і водовідведення. Через деякий час, за рахунок того, що селищна рада надала допомогу заводу, передала йому генератор, і зараз за рахунок генератора здійснюється постачання, ну, обмежений час води по селищу. І дуже часто до верхніх поверхів вода не доходить. Ну, є відповідно нарікання жителів з цього питання, але питання більш складне, і воно більш складне тому, що на даний час системи централізованого постачання водовідведення селища знаходяться в управлінні насосного заводу. А сьогодні в нас страждають люди. Всі звернення, наше намагання вирішити це питання на місці, звернення до районних органів влади, до обласних не дали ніякого результату. Тому ми вимушені зараз все-таки ініціювати звернення до прем'єр-міністра і просити втрутитися центральні органи виконавчої влади, щоб допомогти вирішити це питання.
Депутат зачитав звернення, яке пропонує направити до вищого керівництва країни.
Шановний Денисе Анатолійовичу, звертаємось до вас у зв'язку з кризовою ситуацією в системі централізованого водопостачання та водовідведення селища Свеса Шосткинського району Сумської області. Надавачем послуг централізованого водопостачання та водовідведення був і є Свеський насосний завод. В свій час при передачі об'єктів житлової та соціальної сфери в комунальну власність системи централізованого водопостачання та водовідведення не були передані. На сьогодні ПрАТ «Свеський насос» проходить процедуру банкрутства. 20 березня 2024 року було припинено електропостачання заводу. І таким чином було припинено надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення. На даний час водопостачання здійснюється за рахунок автономного джерела електроенергії, генератора, що надала заводу громада. Вода подається по 4 години на добу. До верхніх поверхів часто не заходить. На сьогоднішній день це питання не Вирішена. Місцева влада районна, обласна не бачить шляхів його вирішення. Зважаючи на вище викладене, просимо вас надати доручення відповідним органам щодо врегулювання кризової ситуації, що виникла в системі централізованого водопостачання та водовідведення селища Свеса Сумської області, надати доручення відповідним органам влади щодо вирішення питання подальшого стабільного функціонування системи централізованого водопостачання та водовідведення селища Свеса Шосткинської району Сумської області.
Заслухали депутати Свеського селищного голови Сергія Киркача, який розповів, яка зараз ситуація з водопостачанням в селищі, в якому проживає близько 5 тисяч громадян.
На даний час, навіть при розгляді цього питання на робочій групі, до єдиного розуміння вирішення цього питання не знаходимо. Повинні бути кваліфіковані консультації юристів, як це зробити, перш за все. По спрощеній процедурі передачі, ну, не виходить, тому що насосний завод на определенных етапах поступав некоректно. І первоначально в органи місцевого самоврядування вони хотіли передати тільки водовідведення. Ми навіть приймали рішення сесії, давали згоду на те, що, в общем, воно дійшло до Мінрегіону і Мінфіну. І я зупинив це питання, тому що розглядати питання водоприйому на баланс селищної ради водовідведення, ну, ніхто мене розумним не назвав би. Тільки в комплексі. Потім почалась війна. Були прильоти на завод. Розглядались питання націоналізації заводу. І ця процедура розпочиналась, але все це закінчилося, і в цьому році з'явилась процедура банкротства. Ми про неї узнали в феврале місяці. Є на сьогоднішній день з 19 березня арбітражний керуючий, який управляє майном і всім остальним.
На цей час шляхів вирішення цієї проблеми місцева влада поки не бачить, говорить Сергій Киркач.
Сутня ми зустрічалися з ведучим заступником, яка веде цей напрямок, Зоновою Марією Володимирівною. Или вона до кінця не в темі цієї проблеми, їй не донесли посадові особи. Ну, їдьте додому, пробуріть скважину, розширте, почистіть. Ми не маємо доступу до цих, ми не можемо допомогти на сьогоднішній день. Допомогли альтернативним видом джерела, дали з резервного фонду палива на определенный проміжок. З 20 числа відключена електроенергія. Ну, це генератор, це затрати палива, це неудобства для людей, які живуть на верхніх етажах. Ну, самі розумієте. І люди розуміють і возмущаються справедливо. Іде процедура банкротства. Що буде далі з заводом, ніхто не знає, ніхто не каже.
Депутати одностайно проголосували за звернення до вищих інституцій влади, аби запобігти катастрофі у селищі Свеса. Також народні обранці підтримали рішення звернутися до Сумської ОВА та Головного управління сервісного центру МВС з проханням сприяти перегляду ситуації щодо складання як теоретичних, так і практичних іспитів на отримання посвідчення водія, аби це можна було зробити і в Шостці, і в Глухові.
Глухова добраться до Конотопа практически, ну я не знаю, як можна добраться. Їхати у Шостку, садиться на електричку, переїжджати. Я що хочу? Давайте, я не знаю, до кого надо обратиться, до кого написать.
Я думаю, що це до регіонального управління сервісного центру, регіонального сервісного центру.
Да.
Голова районної ради Вікторія Сокол повідомила, що, ймовірно, цьогоріч буде відремонтовано одну з доріг у районі, з приводу неналежного стану якої депутати зверталися до Сумської ОВА.
Про відповідь на звернення депутатів Шосткинської районної ради до голови Сумської обласної адміністрації щодо ремонту автомобільних доріг загального користування значенням Середина Буда, Ямпіль, Береза на ділянці Кам'янка — Середина Буда. Якщо ви пам'ятаєте, ми приймали таке рішення, надійшло звернення, що буде включення при наявності фінансування та коштів.
Також під час сесійного засідання депутати проголосували за припинення повноважень депутата районної ради Миколи Харитоненко. Водночас депкорпус не підтримав рішення щодо припинення за власним бажанням повноважень одразу трьох депутатів від партії «Слуга народу» – Вікторії Матлай, Антона Кулика та Ольги Горбачової.